Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект genki miner, в якому нещодавно відбулося оновлення. Розберемо, як ми тепер можемо заробляти ще більше та швидше, тому не будемо затягувати, перейдемо до самого проекту. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте до Telegram-бота, запускаєте додаток і у вас відкривається вже сама гра. В сьогоднішньому відео я не буду розповідати всю механіку заробітку в цьому проекті. Я вже робив пост в себе в телеграм-каналі про цей проект, також робив відеоогляд, так що кому цікаво, переходьте, ознайомлюйтесь. Лише скажу для тих, хто ще не чув про цей проект. В цьому проекті ми заробляємо стейблкоїни USDT абсолютно безкоштовно та жодних вкладень, так що якщо вам цікаво, переходьте і починайте працювати. На сьогоднішньому відео ми поговоримо про оновлення, які в нас тут відбулися. Ну і перше, напевне, що кидається зараз в очі, те, що в нас з'явилася над нашим гобліном ось така кирка. І коли ми на неї натискаємо, в нас з'являється ось така кирка. Це кирку, яку ми обираємо, і вона приносить нам ще більше видобутка ресурсів на карті, де ми з вами фармимо ресурси. Отримувати ми їх можемо, добуваючи квитки на карті, крутячи колесо фортуни, і далі вже за них отримати різні кирки. Також тут є варіант купувати за USDT ці кирки. Звичайно, я б цього не радив робити, так як ми працюємо тут без вкладень. Ну але в кого є якесь бажання, можете придбати, звичайно, кожен вирішуйте сам, чи робити це чи ні. Я цього робити не буду, ну а ви вже вирішуйте кожен сам. Також тут є ще можливість отримати 5 додаткових кірок щодня безкоштовно, просто переглянувши відео. Всі кирки, які ви можете отримати, ми можемо переглянути ось тут. Ось бачимо, яка їх велика кількість. І плюсом також є те, що ми можемо ще і продавати ці кирки. Якщо нам випадають ось такі кирки, де написано їхня ціна, ви можете їх продати і вже заробити USDT. Ну а якщо ви вже вирішите донатити в проект, то тут вже кирки більш суттєві, всі вони продаються, максимально можуть випасти кирка, яка коштує $500. Звичайно, я думаю, це нереально. Щоб випала така кирка, це один шанс на мільйон, тому я не раджу багато сюди донатити, якщо ви вже приймете таке рішення. Ну і давайте зараз спробуємо отримати з вами якусь кирку. Як бачите, в мене є 265 цих квитків, ми натискаємо Fork. В нас з'являється кирка, яка нам випала, це доволі простенько, натискаємо ОК.
Давайте ще одну. І знову нам випала така ж сама кирка. Тепер, коли ми бачимо у нас їх в списку, ми можемо її встановити, щоб вона в нас була основною. Просто натискайте ось тут "Встановити", і вона в нас встановлюється. Тут ми бачимо, скільки вона нам в день буде приносити поінтів, і це також є плюсом для тих, хто працює без вкладень та не запрошує сюди друзів, тому що ви просто-напросто збираєте додатково ці поінти. Як бачите, ці вони відображаються в нас ось тут зверху. Зараз я можу їх зібрати. Я натискаю Claim, вони додаються мені на баланс, і завтра в цей же час я зможу знову зібрати ці 600 поінтів. Я вважаю, це також доволі гарне оновлення, тому що ми зможемо все одно більше збирати поінтів, відкривати нові виводи і заробити ще більше. Але також ви можете просто продавати ці кирки. Якщо, наприклад, я продам ось цю, я отримую 60 поінтів і 1 цент. А якщо я продам ось ці більш прості, я просто отримую поінти. Натискаємо Sell, і вона в нас продається. І ось таким чином ми можемо відкривати нові кирки, не потрібні відразу продавати, збирати швидше та більше поінтів. Ну а якщо вам пощастить, то може випасти якась кірка, яка вже коштує навіть до 10 доларів, і вже відразу вивести кошти собі на гаманець. Ну тепер давайте ще перейдемо на карту. Ми можемо відразу з вами запустити майнинг. Пам'ятаємо, що в нас тут є енергія, яку ми можемо оновлювати за ось ці монети, які ми також тут добуваємо. І також ось ці монети, які в нас були на головній сторінці, де в нас зараз з'явилась кирка, ми їх збирали. Тепер ми можемо їх збирати ось тут. Це нам приносить просто як на пасивному доході ці монети. Збираємо. Також не забуваємо прокачувати кирку, відкривати скрині. І в цих скринях нам саме найбільше буде випадати цих білетів. Зараз давайте ось відкриємо. Зараз взагалі мені чомусь не випали ці білети. Давайте спробуємо відкрити ще одну. І як бачите, тут мені вже випало 24 цих білети. Вчора випадало набагато більше, тому що в мене було доволі багато цих скриньок, я понавідкривав їх дуже багато. Ну а сьогодні, як бачите, вже трішки, мабуть, врізали. Але тут, як бачите, аж 100 квитків отримав. Ну і ось таким чином збираємо, купуємо ці кирки і продаємо їх, щоб зібрати більше поінтів і відкрити швидше вивід. Також обов'язково крутимо колесо фортуни, де нам може випасти джекпот. Я вже одного разу його отримав. Це було 33 долара 50 центів.
Так, зараз ось тут ми можемо, мабуть, це переглянути. Ось бачите, за два рази я вивів з проекту 33 долара. Це виплати, які я отримав за кількість поінтів, вони тут невеликі, але в загальному, як бачите, я вивів з проекту близько 35 доларів. Я не робив жодних вкладень, так що пощастити може кожному. Скажу ще додатково, що мій товариш взагалі не запрошував жодного друга сюди, він переважно крутив за кристали та переглядаючи рекламу, і йому також випало 30 доларів 50 центів. Кожному чомусь цей джекпот по-різному. Це вже коли наступного разу, то я бачив, що переважно в усіх 14,50 випадає, а перший джекпот може різнитись. Так що тут може повести кожному. Я відкрутив до того, як мені випав джекпот, близько 500 разів, але це, звичайно, також для кожного по-різному. На одне тільки на що я звернув увагу, те, що переважно цей джекпот випадає у вечірній час, так як я бачив багато дуже скрінів з випаданням цього джекпота, і переважно завжди це був вечірній час, так що пробуйте максимально ввечері крутити це колесо, і вам обов'язково також пощастить. Крутити ви можете за діаманти, запрошуючи друзів або переглянувши на день 20 реклам. І за кожну отримати один оберт. Я думаю, тут все зрозуміло. Також виконуємо завдання. Тут є як щоденні завдання з отриманням ключів, так і соціальні завдання, і завдання активності. Тут ви можете отримати як ключі, так і поінти, які потрібні нам в подальшому для виплати. Звичайно, за ці поінти доволі малі виплати, а вже для того, щоб отримати більш суттєві, тут вже потрібно доволі багато поінтів. Як бачите, в мене є 138 тисяч поінтів, а мені потрібно 200 тисяч для того, щоб забрати 5 доларів. А якщо ми переглянули попередню, то тут набагато менше потрібно було поінтів, я вже навіть, чесно говоря, не пам'ятаю, але дуже велика різниця між цими двома виплатами. В наступній, я думаю, там взагалі буде вже непідйомна сума, але з цим оновленням, звичайно, можна набагато швидше збирати поінти. Все залежить від того, скільки часу проекту ви будете приділяти, але можна просто навіть включити цю гру на комп'ютері, запустити, запускаємо фарм, займаємось далі своїми справами там в браузері, або навіть поки воно фармить, крутимо колесо. Просто коли у вас закінчиться енергія, вам висвітить, що потрібно поновити цю енергію, натискаємо ОК. Час від часу, звичайно, заходимо, дивимось, щоб він не зупинявся, тому що буває таке, що він працює, працює, потім зупинився. І таким чином набиваєте ресурси. У вас відкриваються на карті скрині, які в подальшому ви відкриваєте, отримуєте тікети і далі купуєте кірки. І таким чином заробляєте та прокачуєтесь набагато швидше. Ну і ось так ми можемо тепер заробляти тут після оновлення.
Так що, кому цікаво, переходимо, працюємо. Звичайно, заробити тут не так просто, але пам'ятайте, що тут все без вкладень. А як ми знаємо, на проекти без вкладень для того, щоб почати вже щось заробляти, потрібно перед тим гарно попрацювати. Ну, але я все одно роблю ставку в цьому проекті на те, що ще колись мені випаде джекпот. Ну, але все одно поінти я продовжую збирати і вже думаю, скоро відкрию наступну виплату. Ну, ось такий огляд був сьогодні по оновленню в цьому проекті. Не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.